Її судили вчора три судді: Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: "Як вона могла? Та ви головного ще ж не чули!" Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише тому, що була щаслива. Її судило палко три судді, і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.